Доброго дня! Мене звуть Олексій, і зараз я хочу залишити відеовідгук про міксер gorenje моделі M420 для потенційних покупців подібної техніки. Особисто я придбав даний міксер в магазині Allo. Мені подобається сервіс, подобається швидкість доставки і подобається якість обслуговування. Коробка досить має значну вагу для такої техніки невеликих розмірів. В комплекті інструкція для використання, гарантійний талон, який навряд чи хтось колись відкриває. Також в комплекті два вінчика, якими ми постійно користуємося. А також ось такі два гаки для тіста, якими ми користуємось дуже рідко. Коробка має ось такий вигляд. І міксер запаковано далі в пупирчату плівку. Коробку трошки відставимо в сторону. І далі поговоримо про дизайн. Ручка даного міксера зручна, як і кнопки для керування. Кнопка для того, щоб вийняти вінчики або гаки для тіста, а також кнопка для перемикання швидкостей. Швидкостей загалом 5. Переключається добре. І кнопка турбо. Ось так, як бачите, виконаний вивід провода для того, щоб він не перегинався. Міксер має потужність 450 Вт. І про це намалювали, вказали на корпусі. Gorenje – словенська фірма, це європейський бренд. Вироблено в Китаї, проте має якість дуже і дуже добру. Має відчутну вагу. Сіра полоса досить лаконічно виглядає на ручці. Зараз увімкну для того, щоб продемонструвати його роботу.
Так. Зараз перша швидкість. І чуємо, кнопка турбо працює. Під час роботи міксер не нагрівається, а вібрація майже невідчутна. Ось так однією рукою можна легко справитись. І підключити вінчики. Раніше користувались міксером меншої потужності, який креми взбивав значно довше, із-за цього він перегрівався та видавав неприємний запах. Даний міксер взбиває креми дуже швидко, і дружина робить торти та тістечка значно частіше. Одним нажаттям кнопки можна ось так витягнути вінчики. Міксер дуже сподобався. Працює він чудово, сподіваюсь, працюватиме і надалі. Всім гарних покупок у магазині Allo. Дякую за увагу.